двадцять четвертого жовтня відбулося відкриття наймасштабнішого телепроекту «Universum». Проект представляє собою змагання в творчих, інтелектуальних та спортивних напрямах між командами вищих навчальних закладів Харкова. Перший тур проводився в культурно-розважальному центрі міста, де кожна команда представляла свій вищий навчальний заклад, цим самим продемонструвати свою креативність, творчий підхід, зібраність та оригінальність. Починаючи із виступу першої команди, у залі відразу ж запанував дух суперництва, так як кожна команда намагалась якнайкраще представити свій університет. Участь у цій битві титанів взяли команди найбільших вузів міста, серед яких була й команда нашого університету. А виступ нашої команди став переможним, і ми цим пишаємося.
Зустрічайте на сцені Харківський національний технічний університет сільського господарства імені Петра Василенка. Добрий, добрий, добрий вечір! Сьогодні ми зруйнуємо усі стереотипи, пов'язані з нами. Бо насправді високотехнічні розробки в науці і техніці – це село! Висококваліфіковані спеціалісти – це село! У кого самі більше на долі?
Концептуально інтерпретуючий віртуальний блок з точки зору нанотехнічних процесів на атомно-молекулярному рівні з гідроструменевим інжектором, який працює на тридцять вісім градусів при поліпшенні систем теплопостачання свинарника на п'ятсот голів за рахунок модернізації котельної установки. Усе це!
І наш університет – це останній шматочок села, який залишився в цьому бездушному кам'яному місті. І ця пісня для вас, селюки.
Йо-йо-йо-йо-йо! Для всіх тих, хто приїхав з села у це велике місто! Ага. Поїхали. Мені воєнкомат прислав повістку, батько дав гроші, і я здав по тесту, так я став студентом одним фінансовим моментом. Смуток з'їдає мене всього, я так хочу повернути своє село. Я Вступив до вузу, далеко від дому, коли повернуся, мамо, невідомо. Тут всі дівки худі, як спички, а я люблю, щоб були пухкенькі щічки. Інколи я згадую Марічку, вона виходить з берегів, коли вона пірнає в річку. Лом у бантик вона в'яже, коли батон на масло маже, ще вона зубами шпроти відкриває. Я люблю її, коли олія по губам стікає. Смуток з'їдає мене село, я так хочу повернутися в своє село. Я вступив до вузу, далеко від дому, коли повернуся, мамо, невідомо. Раніше на лугу я пас биків, тепер вони мене пасуть з усіх боків. Тут треба ночами тусити в клубі міста. Бармен, простите, можна сосиску в тісті? Квасовка, зачетка, деканат. Я сюди приїхав, і я цьому не рад. Раніше в курятнику усі ці кури сиділи, а тепер місця староство не посіли. А якщо ви спитаєте, як справи у площадки, то тут треба зробити хвилину мовчання. Смуток з'їдає мене село, я так хочу повернутися в своє село. Я вступив до вузу, далеко від дому, коли повернуся, мамо, невідомо, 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 мамо, невідомо.
Але це не кінець. На команду чекає ще безліч випробувань та змагань, тому бажаємо подальших успіхів та творчого натхнення.